Якщо ви так само захоплені автомобілями, підписуйтеся на канал і вмикайте сповіщення, щоб не пропустити оновлень. Сьогодні ми зануримося в саму суть автомобільного світу з масштабним прев'ю I A A Mobility двадцять двадцять п'ять у Мюнхені. Уявіть таке: електричні силові установки, що розширюють межі можливого, концепти, які виглядають, ніби зійшли зі сторінок наукової фантастики, і прем'єри, здатні переосмислити уявлення про водіння. Але що, якби я сказав вам, що це шоу не лише про автомобілі, йдеться про майбутнє мобільності як такої? Від позашляховиків із нульовими викидами, що проїдуть вісімсот кілометрів на одному заряді, до ефективних гібридів, які поєднують класичну продуктивність із передовими технологіями. Саме в Мюнхені гіганти індустрії презентують свої проривні новинки. Залишайтеся з нами, адже ми розберемо детально і, повірте, до кінця ви рахуватимете дні до появи цих новинок на дорогах. Тож заводимо двигуни і починаємо. Спершу давайте окреслимо загальну картину. I A A Mobility дві тисячі двадцять п'ять стартує дев'ятого вересня в Мюнхені, Німеччина, і це значно більше, ніж звичайний автосалон. Це поєднання саміту для професіоналів галузі з дев'ятого по дванадцяте вересня та відкритого простору для публіки до чотирнадцятого числа. Ця подія збирає понад сімсот тисяч відвідувачів, демонструючи не лише автомобілі, а й велосипеди, технологічні інтеграції та рішення для сталої мобільності. Чому це важливо? Тому що саме в Мюнхені народжується тренд. Згадайте про електрифікацію, автономні функції та підключення, які роблять ваш автомобіль розумнішим, ніж будь-коли. У попередні роки ми бачили прориви, такі як концепти B M W iVision або лінійка Mercedes E Q. А двадцять двадцять п'ятий рік піднімає планку ще вище, зосереджуючись на доступних електромобілях та високопродуктивних електрокарах. Йдеться про світові прем'єри від німецьких гігантів, таких як B M W, Audi та Mercedes, а також глобальних гравців з Азії та інших регіонів. Я проведу вас по основних моментах у кожній категорії, з характеристиками, дизайном і поясненням, що це означає для ринку. Готові? Почнемо з електричних S U V, де зараз найгарячіше. Очолює цей сегмент абсолютно новий B M W i X три, який вперше у світі презентують саме тут, у Мюнхені. Це не просто ще один електромобіль, це справжнє втілення інновацій. Це перша серійна модель на революційній платформі B M W Neue Klasse, що знаменує нову епоху для бренду. Уявіть собі середньорозмірний S U V з вісімсотвольтовою архітектурою для блискавично швидкої зарядки, величезною батареєю на сто сім кіловат годин, яка забезпечує до п'ятисот миль пробігу за циклом W L T P. Це приблизно вісімсот кілометрів для наших друзів, які користуються метричною системою. Потужність? Маємо чотириста сімдесят три кінські сили, розгін від нуля до шістдесяти миль на годину менш ніж за п'ять секунд. Дизайн буквально кричить про преміум клас.
Стримані лінії, решітка радіатора у формі нирок, яка схожа на цифровий дисплей, ніж на вентиляційний отвір, а також інтер'єр, наповнений екологічними матеріалами та панорамним вигнутим екраном. У порівнянні з конкурентами Tesla Model Y чи Audi Q шість e-tron, i X три вирізняється задньопривідною орієнтацією, забезпечуючи класичні відчуття від керування B M W навіть у електричній версії. Найбільше ця модель демонструє оновлення всієї лінійки електромобілів B M W. Більша ефективність, більший запас ходу, а ціни стартують приблизно з шістдесяти тисяч доларів. Якщо ви шукаєте сімейний автомобіль, який є екологічним, але не поступається в розкоші, це може бути саме він. Але зачекайте, у групи B M W є ще дещо цікаве. Залишайтеся з нами. Переходимо до Mercedes-Benz, у них електричний G L C привертає всю увагу. Це, по суті, наступник E Q C, побудований на платформі E V два з новим поглядом на культовий дизайн Mercedes. Очікуйте батарею приблизно на дев'яносто п'ять кіловат годин, потужність від трьохсот тридцяти п'яти до чотирьохсот вісімдесяти двох кінських сил, залежно від комплектації, а запас ходу від чотирьохсот до чотирьохсот п'ятдесяти миль. Зовнішній вигляд більш плавний, аеродинамічний профіль із врівень розташованими дверними ручками та закритою решіткою для кращої аеродинаміки. Всередині все зосереджено навколо гіперекрану, величезного дисплея на всю панель приладів, який працює на новітній системі M B U X з ШІ, що вивчає ваші вподобання. Чому це важливо? G L C – це бестселер Mercedes, і перехід на електротягу означає, що вони роблять велику ставку на електромобілі для масового ринку. Порівняйте його з B M W i X три, і Mercedes випереджає за рівнем розкоші, наприклад, масажними сидіннями та атмосферним підсвічуванням. Але B M W може перемогти за динамікою водіння. У будь-якому разі ця пара розігріває сегмент преміальних електричних S U V. Audi також приєднується з оновленим Q сім, хоча це більше рестайлінг, ніж повністю електрична версія. Зачекайте, ні? Почекайте. Вони натякають на електричні елементи. Насправді, Q сім отримує збільшення розміру, оновлений інтер'єр на платформі P P C і гібридні опції. Але справжньою електричною зіркою від Audi може стати їхній концепт C, до якого ми ще повернемося пізніше. А зараз поговоримо про розширення лінійки Volkswagen I D. V W презентує чотири нові електричні моделі, серед яких I D Polo – компактний електромобіль, орієнтований на доступність, із запасом ходу близько двохсот п'ятдесяти — трьохсот миль і ціною менше тридцяти тисяч доларів. А ще є концепт I D Cross – міцний, компактний S U V для початкового рівня електромобільності, який поєднує кросоверну універсальність із модульною платформою V W M E B.
Уявіть собі щось на кшталт Taos, але електричне. З позашляховими елементами дизайну та такими технологіями, як оновлення по повітрю, це спроба V W зробити електромобілі доступними, напряму конкуруючи з Hyundai Ioniq п'ять чи Kia E V шість, але за нижчою ціною. І не забувайте про кросовер I D два X, який поєднує маневреність хетчбека з висотою S U V. До речі, про Hyundai, їхній Ioniq два – це субкомпактний електричний S U V, який дебютує тут із технологіями, запозиченими у Kia E V чотири. Очікуйте довжину чотири метри, запас ходу триста миль і швидку зарядку. Це хід Hyundai для міських водіїв, які хочуть ефективності без зайвих габаритів. Kia, не бажаючи відставати, пропонує E V два – компактний S U V довжиною близько чотири цілих нуль шість метра. Виробництво стартує у дві тисячі двадцять шостому році, а також седан E V чотири і фургон P V п'ять для комерційних потреб. Ці корейські родичі роблять ставку на вигідну ціну, якісну збірку, тривалі гарантії та такі функції, як розетки V два L. Порівняйте E V два з V W I D Polo, і Kia може виграти завдяки сміливішому дизайну та більшому простору в салоні. А тепер перемикаємося на тих, хто шукає гострих відчуттів, на спортивні моделі та концепти, які змушують серце битися швидше. Audi R S шість Avant повертається з гібридною підзарядкою. V шість у парі з електромотором забезпечує понад шістсот кінських сил у сумі. Цей універсал – справжній звір. Від нуля до шістдесяти менш ніж за чотири секунди, повний привід і та сама легендарна практичність Avant. Аналогічно, R S п'ять отримує гібридну установку з V шість. Більш компактний, але не менш лютий. Це демонструє прагнення Audi до електрифікованої потужності, створюючи місток до повністю електричних авто. Вважайте їх конкурентами гібридів B M W M або електрифікованого Porsche дев'ятсот одинадцять. До речі, Porsche О. Вони презентують нову топову модель дев'ятсот одинадцять, ймовірно, з гібридними технологіями або вдосконаленими турбодвигунами, з акцентом на трекову майстерність. Деталі тримають у секреті, але очікуйте понад п'ятсот кінських сил, передову аеродинаміку та еволюційний силует легендарного дев'ятсот одинадцятого. Також у них є Cayenne Black Edition – лімітована серія з художнім акцентом і затемненими деталями для створення атмосфери стриманої розкоші. Porsche завжди про чисту насолоду від водіння, і ці новинки ще раз підкреслюють, чому вони легенди. Зустрічайте Cupra Raval – повністю електричний хетчбек довжиною близько чотирьох метрів із запасом ходу до двохсот вісімдесяти миль. Натхненний концептом Urban Rebel дві тисячі двадцять другого року. Він спортивний, агресивний і позиціонується як конкурент V W I D два. А ще є шоу-кар Тіндая, названий на честь вулканічної гори, який натякає на брутальний дизайн. Можливо, це концепт електромобіля або гібрида, що демонструє сміливе майбутнє Cupra.
Cupra – це завжди про молодіжну енергію, тож ці новинки можуть стати передвісниками доступних електрокарів із спортивним характером. Opel або Vauxhall на деяких ринках тизерить концепт Mokka G S E – електричний компактний S U V із високопродуктивним шильдиком G S E, а також Corsa G S E Vision Gran Turismo – шалений концепт на вісімсот кінських сил для віртуальних перегонів, здатний розганятися понад двісті миль на годину. Це яскраві натхненні проекти, які демонструють спортивний бік Opel під керівництвом Stellantis. Polestar п'ять – це ультрапреміальний електричний седан із потужністю до вісімсот сорока кінських сил, який може скласти конкуренцію Porsche Taycan або Mercedes E Q S A M G. Стриманий мінімалістичний скандинавський дизайн із серйозною потужністю. Розгін до шістдесяти миль на годину менш ніж за три секунди. Для поціновувачів розкоші Genesis привозить до Європи електричні G вісімдесят, G V сімдесят та G V шістдесят з акумуляторами великої ємності для лідируючого у класі запасу ходу, а також майбутні гібриди. Це преміальний підрозділ Hyundai, який пропонує спокійні салони та сучасні системи допомоги водієві, конкуруючи з Lexus або Infiniti, але з акцентом на електромобілі. Mercedes також має V L E – електричний мінівен для преміальних пасажирських перевезень. Уявіть розкішний шаттл з розсувними дверима, величезними екранами та потенціалом автономного керування. Volvo X шістдесят – середньорозмірний електричний S U V, поставки з дві тисячі двадцять шостого року, що базується на технологіях безпеки E X дев'яносто та скандинавському мінімалізмі. Запас ходу близько чотирьохсот миль ідеально для сімей, які ставлять захист у разі аварії. Нові гравці на ринку. Китайські бренди стрімко завойовують Європу. B Y D Seal – це компактний автомобіль з електричною або гібридною силовою установкою, орієнтований на доступність. Leapmotor B десять, B нуль один або B нуль п'ять – це компактні S U V, хетчбеки та седани на електричних платформах із запасом ходу від двохсот до двохсот сімдесяти миль і можливими версіями з подовжувачем ходу. Dongfeng Boxy – це крихітний міський електромобіль, а G A C Aion V та U T – повністю електричні моделі, які дебютують у Європі. Aito Seres разом із Huawei пропонують кросовери M п'ять і M сім з інтеграцією технологій Huawei для розумних функцій. Lucid Gravity – це великий електричний S U V із запасом ходу понад чотириста сорок миль, який починає продажі в Європі. Ford анонсує новий компактний S U V наступника EcoSport, ймовірно, гібридний або електричний, що знаменує їхнє повернення до сегменту малих кросоверів. Концепти привертають найбільшу увагу завдяки справжнім інноваціям. Hyundai Concept три оповитий таємницею, але обіцяє революційний дизайн. Світова прем'єра тут. Audi Concept C – це повністю електричний спортивний автомобіль, натхненний іконами Т Т, який демонструє нову чіткість у дизайнерській мові. Skoda Vision Zero – це концепт електричного універсалу, який, можливо, замінить Octavia на платформі V W I D сім для доступного сімейного транспорту.
Два шоу-кари Mini J C W – це ексклюзивні колаборації, які підкреслюють спортивний драйв у компактному виконанні. Шосте покоління Renault Clio – це хетчбек Б-сегменту з гібридними опціями. Повний гібрид одна ціла шість десятих літра потужністю сто сорок п'ять кінських сил або м'який гібрид на сорок вісім вольт, цифровий кокпіт на базі Android Automotive. Це оновлення бестселера з сучасними технологіями. Доступний шоу-кар V W I D завершує їхню лінійку, зосереджуючись на уніфікованих батареях для масового ринку електромобілів. Підсумовуючи, давайте поговоримо про основні тенденції I A A дві тисячі двадцять п'ять. Електрифікація всюди. Понад вісімдесят відсотків новинок – це електромобілі або гібриди. Доступність є ключовою. Моделі дешевше тридцяти тисяч доларів від V W, Kia та китайських брендів роблять зелені технології масовими. Продуктивність не зникла. Вона еволюціонує з гібридами, як у лінійці Audi R S. Сталий розвиток проявляється у використанні перероблених матеріалів і ефективних акумуляторів. Порівнюємо сегменти. У сегменті преміальних електромобілів B M W i X три і Mercedes G L C рівні суперники. B M W для спорту, Mercedes для розкоші. Серед бюджетних електромобілів V W I D Polo проти Hyundai Ioniq з співвідношенням ціни та якості. Концепти Cupra, Hyundai, Opel G S E натякають на сміливіші дизайни. Що думаєте ви? Яка новинка захопила вас найбільше? Пишіть у коментарях, ставте лайк, якщо чекаєте електромобілі, і діліться з іншими автолюбителями. Дякуємо, що дивилися. Підписуйтеся, щоб не пропустити глибокі огляди, порівняння та новітні технології. До зустрічі! Мрійте масштабно майбутні дороги!